Світ боксу знову заговорив про фантастичний сценарій, який будоражить уяву фанатів уже не перший рік. Що було б, якби у ринзі опинилися один проти одного наш чемпіон Олександр Усик та легендарний Мухаммед Алі? Чи зміг би українець, якого сьогодні називають генієм сучасного боксу, зламати ауру непереможного кумира мільйонів? На це питання наважився відповісти катмен Усика, знаний фахівець Расс Анбер. Мухаммед Алі був би фаворитом у бою проти Усика, особливо його версія шістдесят сьомого року, коли він був на піку і рухався по рингу так, що здавалося, він літає. Уявіть собі, Усик зустрів би суперника, який навіть швидший за нього, і це не жарт, це не перебільшення, це була б реальність. І так, я впевнений, це створило б величезні проблеми для Олександра, адже битися з Алі – це як битися з тінню, яку неможливо зловити. Він би постійно зникав, уникав ударів, а в потрібний момент вражав своїм феноменальним таймінгом. Я кажу абсолютно чесно, проти Алі зразка шістдесят сьомого року Усик мав би надзвичайно складну ніч, і для нього цей поєдинок точно не був би прогулянкою.